Моє сьогоднішнє звернення – це звернення передусім до членів конкурсної комісії з обрання директора, художнього керівника театру Корифеїв. Я звертаюся особисто до народного артиста України Богдана Бенюка, до театрального критика і заслуженого діяча мистецтв України Сергія Васильєва, до театрознавиці, докторки мистецтвознавства Ганни Веселовської, до киян із громадських організацій, яких делегували вирішувати долю Кропивницького театру, Сергія Кайгородова, Олександри Петренко та Ігоря Вялова. Щиро поважаю вас, втім вкотре наголошую, конкурс, який відбудеться за кілька днів, незаконний. Вас втягують у політичну гру. Крім того, це конкурс, який відбувається проти волі колективу театру. Конкурс, яким від початку і до кінця ігнорується думка тисяч людей, які люблять театр Корифеїв і вболівають за його майбутнє. Я вас прошу, просто почитайте новини. Журналісти Кропивницького підготували десятки статей і відео про те, хто і чому наполягає на зміні чинного і законного директора театру. Поцікавтеся здобутками колективу за ці 9 місяців. Повторюся, театр – це не про політику. Театр – це про культуру, яка виховує, змінює і часом дає надію. Надію, яка нам усім зараз дуже потрібна. Я закликаю вас не брати участі у цьому незаконному конкурсі. Театр – це не арена для чиїхось батлів. Зараз існує одна єдина битва на всіх – це битва за Україну. Маємо про це пам'ятати.